сьоме червня, вітаю всіх з півночі Черкаської області. Такий е, незапланований випуск, бо у нас дуже спекотно, все квітує і ну, майже не залишається часу, щоб вам показати, як і що. Тут у нас от півники, бачите, гарнюні ростуть. Тут дружина робить клумбу багаторічників, ми закривали цими мульчуючою тканиною. Зараз прибрали, будемо робити, бо раніше просто всі ці рослини були малі і треба було, щоб бур'яни їх не побили. Та тут у нас ось багаторічники ростуть, незвичайний початок обходу, але подивимося зараз на троянди і півонії. Тут у нас ми перенесли трояндочку. Пам'ятаєте, у нас троянди трошки постраждали від цих морозів, навіть це не приморозки, які були двадцять шостого ось у нас <clears throat> квітня. Це старий, стара роза, вона дуже гарно пахне, мені дуже подобається, і в неї дуже смачний шипшина, дуже смачні ягоди. Я попросив дружину, вона мені зробила декілька е, кущів, хочу все ж таки назбирати, бо таких смачних я ще не їв. Ох, ну, пішли тоді сюди. Тут у нас так, така буде багаторічники, та кліматіси ростуть, квітують. Підемо там, де у нас є трояндочки і півонії. Все після морозу відійшло. Ми підживлювали і обробляли. Тут у нас такі, це маленькі трояндочки у нас тут ростуть, дуже гарненькі. Це така дуже темна, бачите. А тут такі ось гарнюні є, такі маленькі у нас дружина висадила. Так, тут півонії оця квітувала, але вже відійшла. Це свіжі посаджені, вони ще коріння не наростили, тому поки що в такому вони стані знаходяться. Ну, трошки їх врятували, і навіть ось тут у нас Сахара, ми думали, вона загинула, то ми тому купили вже нову, але вона від коріння пішла. Подивимося, чи це Сахара, чи це буде дічок. Поки що не зрозуміло. Тут такі білі півонії, на жаль, вони розвалилися вже, їх жере бронзовка, але вони дуже ароматні. Оці біленькі, теж вони свіженькі у нас, дуже гарно пахнуть і колір такий. Так, тут теж у нас трояндочки такі гарнюні ростуть. <clears throat> Андре Не, не бачу, дружина щось там написала, не можу прочитати. Ось такі гарні трояндочки вижили після наших спекотних, ось спекотних і холодних, і спекотних. Рік такий, ось така ще троянда дуже гарна, бачите, дуже тендітна. Оця трояндочка теж, вона дуже гарно пахне. Ось такі квіти достатньо великі. Гарна троянда. Тут у нас, бачите, десь поливається, квітує все. Довго воно стояло тут, але без поливу нічого не росте. Ось така гарна квіточка. Супер. Ми робили колись огляд троянд, тоді вони вже всі квітували. Но зараз, враховуючи те, що у нас все трошечки здвинулося на декілька тижнів, то деякі троянди квітують, деякі ще не квітують. Тут кущик вже так розвився добре. Оці гарнюні теж квітують. Отакі вони квіточки, коли маленькі, потім стають більшенькі. Оце інший сорт тут теж, а ті ще біленькі поки що не зацвіли. Рози, пам'ятаєте, стояли чорні, але дружина їх обрізала, підживила, і вони пішли дуже гарно рости. Так, ось тут теж такі півоні, але бачите, вони вже спікаються дуже швидко на сонці, бо, ну, на жаль, така погода. У нас вчора було тридцять три в день і двадцять чотири вночі. Ось такі у нас теж півончики є. Назви всі будуть в таймлайні, подивитись, дружина їх всі попідписує, тому що я всі не запам'ятовую. І це ось такі, бачите, гарні. Це, мабуть, і то якісь піони сучасні. Це такі ось гарні, махрові. Так, оця троянда теж ноунейм, але вона дуже гарна. Ми її колись купили. Так, ну, по сортності не знаю, бо ми тоді покупали у неперевірених продавців. Ось, але такий кущ дуже гарний, як шраб. Ось височенний, десь два з половиною метри вже квітує, дуже гарний запах. Ірга вже дозріває. Ось це ірга не вільхолисна, це ламарка. Вона трошки має інший смак. Такі ось півонії теж. Тут такі гарні трояндочки. Дуже такі квіточки, дуже, дуже цікаві. Оця троянда дуже смачно пахне.
Ну такий, ну я навіть не можу передати, да, і змінює колір. Він спочатку такий, а потім стає більш такий насичений, бачите? Теж гарна троянда. Пішли далі. У нас є плетиста оця, яка на сарайчик залізла. Я не знаю навіть, що як сказати, що оця біленька теж дуже гарна. Бачите, скільки вона цих квіточок дасть. Ну, та ж, теж, бачите, важливо, що після того, як оця нова у нас має бути велика квітка, ну подивимося, вона ще маленька. Це ось із таких із простих, но, але вона дуже, дуже запашна. Дуже запашна троянда, дуже цікава. Оця у нас плетиста, вона дуже велика. Отака наросла. Оця щось, е, щось з цією сталося, я не знаю чому, вона пожовтіла трошки. Щось з нею сталося, щось її, якийсь був стрес. Бачите, і листя так, може якийсь опік хімічний. Ось тут знизу теж гарні трояндочки, ось такий колір, потім такий. Ось, бачите, як гарно. Оця троянда дуже-дуже класно пахне. В неї такий запах взагалі. І вона ще й велика. Це друга троянда тут є збоку. Ось вони так, якщо подивитися, вони конкурують і там збираються нагору. Але це, це дуже... Десь вони вже більше п'яти метрів. Оцей кущ такий він великий. Я ніколи в житті таких стовбурів не бачив, бо вони дуже, дуже товсті. Ось такі, не бачите. Ось, ну, така ось троянда. Коли спекотно, вона все дуже швидко квітує. Ось це вже від квіту пухиреплідники. Все, закінчилось квітування. Підемо далі, подивимось, що лапчатки тут ось біленькі заквітували. Теж, то, що казав, живопліт із спірей, бачите, як виглядає. Ось. Ну, головне це полив і підживлення. І тоді буде у вас такий живопліт. Пішли далі. Тут подивимося, що все повідходило. Але буває, так, бачите, трошечки пізніше буде квітувати. Квітувати. А деякі вже відквітували, деякі жирують. Ось тут отакий є піон. Півонія. Ну, це пахне класично, як півонії. Ось такий запах, класика жанру.
Тут у нас знизу прохолодно, тому ось ці, на жаль, вони підмерзли. Бачите, були вже пуп'янки, але із-за того, що було прохолодно, то в цьому році вони будуть жирувати. Це теж дуже така стара троянда. Вона витривала, тому що може тут жити, тому в цьому місці я маю на увазі, що тут дуже прохолодно, тому ми її залишили, бо сучасні вони не витримують таких погодних умов. Давайте ці подивимося. Ну, на жаль, вже ці півонії, які як деревовидні, вони вже відквітували. Вони дуже швидко відквітували, і дружина вже навіть повидривала всі ці насіннячки, щоб воно не соки не, не брало. Так, пішли далі. Тут ми подивилися. Зараз підемо ось таким маршрутом по кругу пройдемось. Всю ділянку не будемо. Ну, поки що це ще не сад. Ми ще працюємо над цим. Ще треба декілька років, щоб все це сформувати. Поки що ні. Тут у нас жимолость, мабуть, капріфоль жовта. Ось така вона гарнюня. Жимолості теж гарний. Так, у нас тут така вона плетиста заплітає цю конструкцію, а є отаким як чагарником. Це ароматніша, вона дуже гарно пахла, але вона вже відквітувала. Тут ось такий, така півонія, бачите, які у неї цікаві ці цікаві квіточки. Ось такі вони, мурашки щось бігають там, ну нехай бігають, нічого страшного. Ну і теж пахне класичними півоніями. Ось тут така вже розквітла, трошки вже, бачите, підгорає, теж дуже смачно пахне. Тут такі гарні квіти, бачите, теж тут таке рожеве, тут біленьке. Ну, таке, тут це ще не розкрився. Знову ж таки, теж ось цей, наприклад, трошки жирує в цьому році. А отут ось такі квіточки вже теж вони, на жаль, із-за того, що дуже спекотно, вони ось так швиденько відквітовують. Ну, пахне дуже приємно, оцей дуже ароматний. Так, тут, ну що тут теж, бачите, із-за того, що дуже жарко, їм дуже погано.
І ще ось бронзовки ці лізуть, але вони помирають, тому нічого страшного. Тут такі, бачите, красиві, дуже гарні квіточки. Ну, теж пахне стандартним піоном. Тут тільки розкриваються. Ось найближчими днями вже будуть. А, так, пішли далі. Подивимося, що в нас ще є. Це ось якісь цибульки жовтенькі. Це у нас жовто-синя клумба, тому тут все жовте і все синє. Це такі потужні якісь тут кліматіси наростають. Ось тут вони вже квітують. Ось такі кліматіси. Тут ось теж така гарнюня трояндочка. Да. Ось такий стан. Стан у нас наших рослин. Туди не підемо, давайте ще піднімемось, пройдемось. Бачите, горіхи стоять більш-менш. Додонг, на жаль, стресує. Пішли ще півники, подивимося, трояндочки і будемо вже закінчувати, бо так, що у нас тут є? У нас тут всякі квіточки в цьому році вони дуже гарні такі, ось бачите, квіти дуже гарні. Ось там хтось сидить, ящерка мабуть, якась. Ну, троянди потрошки відходять від всіх цих стресів. Тому будемо сподіватися, що в цьому році вони витримають всі ці погодні катаклізми. Ось такі у нас трояндочки. Ну, не знаю, далі давайте вже підемо нагору, подивимося, що і як. Ці троянди ще тільки починають. Ось ця японська дуже погано виглядала. Дружина думала, що вона вже все загине, але вона теж відійшла, і в неї такий колір дуже специфічний. Ось така троянда цікава. Так, тут теж оця троянда дуже погано почувалася знизу. Перенесли її на гору, і вона краще стала квітувати. Так що отакі справи у нас на початок червня. Все, гарних вихідних. Здоров'я вам. Бережіть себе. Пока.